На що варто звернути увагу, це ментальне здоров'я. Як ми можемо собі допомогти? Знайдіть хорошого співрозмовника, той, котрий буде гарно слухати. Правильно харчуйтеся, дозвольте собі щось приємне. Якщо, наприклад, вас, навіть якщо вам подобається їсти тортики, ну їжте то цей маленький кусочок тортика кожного дня і майте свою маленьку радість, яка вам допоможе триматися. Якщо є можливість трішки побути на самоті, так, це теж гарна ідея. Навіть там сходити в ванну, полежати годинку, щоб вас ніхто не чіпав. Не соромтеся просити допомоги. Організовуйте свій побут, щоб вам було комфортно. Чим комфортніше вам, чим спокійніша мама, тим спокійніша дитина. І тим ви можете більше, маєте більше ресурсу присвятити своїй дитині і почувати себе добре. Е, і головне, не прагніть жити як хтось.